До нас у гості завітав ось наш сніговичок. Він е, і нікуди не відходив від нас, він був завжди з нами в класі. І каже він вам: ой-ой-ой, друзі, скільки вас тут зібралося, ви тільки подивіться, яка в нас гарна компанія, така велика, що мої снігові кульки аж підстрибують від радості. Привіт, привіт, малята! І дорослі, і всі, хто чекає на свято. А скажіть, будь ласка, а чому сніговики такі гарні? Прошу.
Бо, бо дуже він, він такий дуже гарний, бо, бо дуже він такий дуже радий.
Добре, добре. Скажи, заходь, заходь.
Новим роком. Бо ми йому ставимо якісь руки, шарфи, шапки.
Прикрашаємо його.
Бо він з білого сніга, а білий — це красивий колір.
Я з тобою згідна, прошу.
Бо тому що він, коли на нього все чіпляєш, він стає красивішим і красивішим.
Угу. Так, ти ще що хотіла додати?
Я хочу.
Ми йому украшаємо його квітом, він усміхається.
Зайди, все, все, все. Так. Е, хто? Даш, прошу.
Бо він дещо означає.
А що означає, скажіть?
Забула все.
А ну давайте скажемо, пригадаємо. Достаток, діти, достаток.
Тата.
Діана, що ти хотіла сказати?
Ми його украшаємо всякими іграшками.
Іграшками хай буде так, морквинкою і так далі. Добре, діти. А знаєте, як сніговики зустрічають своїх друзів?
Е, ні.
Я.
Обіймами. Давайте і ми з вами обнімаємося. Але не дуже так крепко, щоб ми не розтанули з вами. Так, пообнімалися.
Не розтану.
Добре.
Я здається, два сніговичка, вони білі.
Все, давайте, все. Привіталися. Ну що ж, друзі, дві тисячі двадцять четвертий рік добігає до свого кінця. А це означає, що треба слово передати тому, хто був символом цього року – величезному і могутньому вогняному дракону.
А новий кону.
Так, ви тільки уявіть, як йому було нелегко цілий рік тримати все під контролем, щоб новий рік прийшов вчасно, щоб ми все встигали робити, щоб ми загадали бажання і щоб жодна ялинка не залишилася без кульок, без прикрас. Але ж він впорався. Впорався.
Так.
То давайте ми йому сьогодні подякуємо. Подумайте кожен і скажіть, а за що ви можете подякувати минулому дві тисячі двадцять четвертому року? Я почну з себе. Я дякую року за те, що я була жива, здорова, що я мала можливість попрацювати з такими чудовими дітьми, як ви. Прошу.
Я,
Я дякую року і за що?
я дякую року за що, що, що я гарно вчився.
Я дякую року за те, що я
Ну.
кудись їхала.
Ну, то не кудись, ти до тата, напевне, їхала, правда? Ну, так, звичайно.
Я дякую року, то що е, був у тому року всім радість.
Аріш.
Я дякую тому року, що було дуже рада. Я подякую Новому року за те, що він зробив такий день гарний. Ще можна старому року подякувати за сніг і радість.
Можна подякувати Новому року, то що все було прекрасно і е, весь світ був у наших руках.
З нашою Україною, правда.
Можна подякувати старому рокові за те, що він зробив нам таке свято.
Я дякую старому року, що тоді було дуже весело.
Я дякую старому року, що він дуже гарний.
Я дякую старому року, що, що в мене дуже добра сім'я і батьки. Я дякую новому рокові, того, що він нам дав життя і перемогу. Я дякую за старому року, що він нам подарив життя і щастя. Я дякую старому року, то що ми добре провели час.
Я дякую старому року, бо
Ну, за що? От що таке знаменне, можливо, не знаменне? Що сталося, Сергійку, в твоєму житті? Як в тебе пройшов цей рік?
Той.
Ну, минув. Гарно він в тебе пройшов чи не дуже?
не дуже.
А чому? Ти хворів? Ну, то подякуй за те, що виздоровів.
Я дякую, що я виздоровів.
Угу, добре. Так. Настав час передати свої повноваження. А чи знаєте ви, хто є символом цього року, прийдешнього?
Дракон. Ой, змія.
Ні, не дракон.
Змія.
Змія. Діти, а ну подивіться по нашому класі уважненько.
Змія.
А які ж зміни відбулися в нашому класі?
На дошці.
Е, Ялинка.
Яленка, Яленка.
Вона є, вона була від вчорашнього дня. От вчора що було в нашому класі і чого немає зараз.
З Новим роком!
Парти. Парти.
Що тут було в нас вчора?
Змія.
А от вона десь зникла. А ще подивіться на ту зимоньку, що в нас сталося?
Вона заховала десь і треба пройти квест.
А що заховалося там?
Е,
Сніжинки, діти, це, напевне, злий Грінч таке зробив, заховав нас. Отож, діти, розпочинаємо різдвяно-новорічний квест в пошуках новорічної зміючки і сніжинок. Напередодні Нового року, коли всі куточки України посипає снігом, дорослі та діти готуються до святкування та відпочинку. А от у Святого Миколая та його помічників робота тільки починається. Тож давайте зазирнемо в майстерню Святого Миколая і подивимося, як все відбувається.
Супутник завантажений вщерть. Доведеться старим способом.
Як? Роздати всі казки й історії кожному до вуха? А може, есемесками чи по скайпу?
Успіху, а я йду приймати листи від дітей.
Добре, я рознесу казки кожному зокрема.
І завис клас.
Ідеально.
СМС. СМС.
СМС від Миколая прийшов нам. Дорогі друзі, змушений вам повідомити новину. Новий дві тисячі двадцять п'ятий рік під загрозою. Символ прийдешнього року – змія. Доки я збирав ваші подарунки в мішок, Грінч викрав зміючку і викрав всі сніжинки. А без них новий рік просто не настане. Грінч сховав їх, але щоб дізнатися, де саме, потрібно пройти карту випробувань, яку він залишив. Часу обмаль, вся надія на вас. Допоможете мені?
Так. Горин.
Щоб отримати підказки, прочитайте загадки і відгадайте їх.
Баба Яга.
Але відгадки тільки тоді, коли ви їх зачитаєте. Марк, починай.
Стало біло навкруги, я зв... я вас вострушую сніги на гаю холод, наганяю холоди, води сковую в льоди, в дружбі з дітьми я всіма здогадалась я зима.
Наганяю холоди.
Баба Яга.
Баба Яга.
Мама.
Зима. Ма...
Можна я, можна я.
Поки прочитав і відгадав. Влад, читай ти, Білик.
Можна я. Росте вона зимою донизу головою прозорою, тонкою Білу головою.
Білого.
Лід.
То?
Лід.
Що?
Лід.
Лід, а що?
Бабульки, вода, бабульки.
Бурулька.
О, моя бабуля.
Вода. Влад Кушнір читай.
А я.
Їжачок на неї схожий, на ній си листя не знайдеш, як лисуня з клунка на
Листя.
Ялин.
Новий рік важлива.
Оце
Ялинка.
Ялинка. Ялинка.
Мене я.
Даша, прочитай ти, давай.
У зимову веселу пору ми кращі друзі, дітвори вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори.
На, на,
Давай.
Це дівчата, я вгадала.
Читай, Влад, ти хотів читати.
Круг ялинки справжнє.
Справжнє свято.
Справжнє свято. Тут і діти, і звірята, співи та танці, шум і крик, усі зустрічають
Новий рік!
Новий рік.
Можна я? Можна я? Можна я?
О!
Літера М.
Так, у нас літера Н. Давайте ми її ось тут поставимо. Ми отримали першу літеру. Наступну літеру попрацюйте у групах і виконайте завдання. Так.
Чотири, п'ятдесят чотири мінус
Математику розв'язуйте приклади і пари.
Чекай, чекай. Є, чекай. Чекай, чекай, я давай.
Так, діти, а ну тихенько трошечки. Не кричіть, разом, разом сказали, перекидали, щоб не було до крику. Дивіться, діти спокійно святкуються в сім'ї, не спиняйте дід. Далі нам треба щось придумати, щоб було ялинки. Що, що роблять діти? Ні, коло ялинки що роблять?
Хоровод.
Пиши, хоровод біля ялинки і так далі. Давай, хоровод біля ялинки.
Сім. Так, сім. А ну стій, я. Ні, чекай.
Так, дівчатка, ви там?
Один, два, три, чотири, три, п'ять. Ні, а, треба чашки.
Чай. А чай? Хочете чай?
Вибрали лідер.
Ми що робили дівчата, а, а Рома
Дітки, все, увага! Е, лідери розкажуть, з чим вони працювали і просто, і що у вас вийшло. Будь ласка, Кристина.
Розв'яжи вирази і розформуй слово. вісімдесят сім.
Ні, не треба читати. У нас вийшло слово і все, яке вийшло.
Сніжинка.
Так, слово сніжинка, все подякували, все зійшлося у вас, так? Так, Аріш, у вас? Ні, а давай твоє на кінець, бо там вітання з Новим роком. Влад, прошу.
Обчисли вирази і запиши, з, знайди
Кожному черевичку пару, так?
пару. Пару.
І вийшло у вас, покажи всім, продемонструй.
двадцять сім плюс два.
Ні, не треба розказувати, Влад, скажи, ви справилися з завданням, у вас все вийшло. Завдання було важке чи легке?
Ні.
Легке. Добре, сідай. Так. Ром, у вас що?
У нас треба було порахувати предмети, записати слово та кількість букв і звуків у ньому.
І скажи, як скільки у вас предметів вийшло?
Сім сніговиків, десять чаїв і дев'ять дзвіночків, п'ять сніжинок.
Так. І розібралися з звуками?
Так.
Так, я перевіряла, все добре. Так, давай далі. Ти.
У нас було завдання напиши побажання собі на друзям у новому році. Новий рік постука в двері, стане на поріг. Хай збуваються всі мрії, не спиняйся біг.
Це у вас було, а тепер те, що ви склали. Будь ласка, послухайте, який вірш склали група.
Всі танцюють коло ялинки, на дітей падають сніжинки. Вам щастя бажаєм, Новий рік зустрічаєм.
Поаплодували собі. Щоб нас отримати наступну підказку, відгадайте ребуси.
Книга.
Так, яке слово?
Рука.
Далі додаємо букву.
Рука.
Рука.
Веці.
Марк, логіка працює в тебе. Рукавиця, звичайно. Наступне подивіться.
Свято.
Молодець, Сергій. Так, перший. Далі.
Понеділок. Понеділок.
Понеділок.
Подарунок.
А ну подивимося. Подарунок. Так, а це?
Свиня. Мороз. Мороз. Мороз.
Правильно. Сергій, бачу, працює так, що в тебе логіка.
Булька, булька,
Буруля.
Буруля не боройка, бой.
Давайте. Сніг забирайте. Сніг.
Снігова.
Ні.
Сніговик!
Сніговик.
Сніговик.
Сніговик. Забирай сам. Ви впоралися, все. Тихі. Не треба плескати, не треба. Чого ви так розшумілися?
Не,
Ви такі емоційні сьогодні, так? А, добре. Втомились? Вставайте. Вставайте. Давайте, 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 танцюйте.
Merry Christmas.
Читай.
Вітаю вас в палаці Снігової королеви. Не думала, що ви зайдете так далеко. Усі сніжинки я порозкидала по всій школі. Хай ніколи не наступить новий рік. Ой-ой-ой, ай-яй-яй-яй.
А тепер слухайте мене сюди уважно.
Аліша.
Правила поводження в школі. Ви знаєте, що йде, йде, так, йде навчальний процес.
Тихо, тихо ходити. Не викрикувати.
Ми маємо йти зараз по школі, будете виконувати завдання, буде карта, куди ви маєте зайти перший кабінет, другий, третій. Маєте виконати три завдання, але послухайте уважно.
Ялинка.
Так, я ще думала, що вам такі важкі завдання будуть давати.
А ви можете йти?
Ні, та я хочу засняти, як ви будете.
Ялинка.
Давайте далі, на К букву. І в кінці яка буква? Е. А ну думайте, яке слово?
Е, мені кажеться, каптан.
Ні. Залишайте, поки його, далі пішли. Останнє.
Це ще більший.
С і К в кінці давайте. Бо сніжинку не отримає, казали, що легко. Отримуємо свою зіроньку, беремо свою карту, куди ми далі йдемо?
В Уборщицьку. До уборщ.
Пішли, пішли.
Аж зорі скачуть.
М-м.
Треба кожуха.
Ні.
А ну прочитай, до завір.
Треба. До завірю.
До завірюху треба кожуха.
До. Треба кожуха.
Такий мороз, як зорі скачуть.
Угу.
Справилися? Так.
Молодці. О, ви вже другу маєте.
Посміхніться всі, хай сюди.
Молодці.
І пішов садочок.
Все. Куди далі ми йдемо?
Садочок.
В садочок. І, і з'єднай, з'єднай її з цим.
Я дітям казала, вони зафарбовували, не знаю.
Угу. Давай далі. Шапочку шукайте, де шапочка?
А ми іграшки поклали всю сторону, діти. У нас зараз не з іграшками, давайте сюди.
Коктейль.
Я все кладу туди на шкафчик. Молодці. Добре, молодці. Справилися, так? За це я вам даю
Дайте нашу остання наша.
одну, отримайте сніжиночку.
Ми все виконали.
Пішли. Все? Ми три знайшли сніжиночки.
Так. Так.
Пішли в клас тобі.
Клас.
З'єднати треба, бачите, правила з'єднати потрібно.
Да, але нема ручки. Є ручка.
Дайте ручку, з'єднайте правила.
А ну, багато снігу.
Снігу багато хліба.
Багато хліба. Сюди, так. Дальше до, до кожуха. Кожуха. Далі.
Ти відгадуй прислів'я, а не їж конфети.
То їм таке завдання на руки ходять по школі.
В принципі, ми розгадали.
А де ми знову?
Чекайте, черга.
Ага.
Черга, черга.
А тут ще й сніжинки де. А ну так ми це.
На, це вони, вони забирають?
Киш, киш, киш.
Ну, якщо... Все. Давайте в садочок, давайте быстренько пішли. А в садочок який?
Сховали його.
А там ми поні, там ми мороженое.
Все, молодці. На. Сніжиночка ваша.
Давайте. Все, побігли до медсестри. Біг.
Чекаєте, все.
Все, пішли до медсестри. До медсестри, давайте, быстренько.
А, а де сто тисяч! Сани.
Сніговик. С, Ні, Го, Г, О, В, В.
Все!
Сніговик.
Ми виконали.
Все. Ми виконали.
Ну, молодці. Все, я вам
Все, побігли, давайте бігом.
Ідемо у клас.
Побігли.
У клас.
Миколай закреслюй. Я І ще одну кульку. І кульку. Вот, я знайшла.
А ну, сідайте столик.
Ми зробили. Дякуємо.
Що я вам даю?
Ми зробили.
Вже зробили, молодці.
Дякуємо.
Так, що вам дати?
Дякуємо.
Дати вам сніжинку за це, так?
Дякуємо. Так, нам до сестри.
Не спіши, бо я не встигнула всім взяти.
Дякуємо.
Що? Все, молодці.
Дякуємо.
Все, щасливо.
Тепер до медсестри. До медсестри. До медсестри. Снігу що роблять?
Сніговик.
Сині. Ні. Го. Го. Ви. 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 Я догадався.
Все виконали?
Так.
Все, молодці, молодці.
Ой, у нас.
Тримайте сніжинку.
Дякую.
О, є!
Дякуємо.
О, є!
Та виконати завдання.
Ми виконати завдання.
Я прийшла виконати завдання.
Достань то.
О,
А ну, відгадувати будемо.
Я найчастіше багато, багато снігу.
А ну.
Треба
Молодець.
Треба завірюхи,
Дальше.
Треба
треба кожуха.
Кожух. Так.
А це вже сюди вже.
Молодці. Заробили сніжиночку, умнічки.
Дякуємо. Дякуємо, ми
Дайте по конфетки, дівчатка. Де ви там?
Ми тут.
На. Ага, беріть.
Це моя улюблена.
Так. Ще беріть.
Дякуємо. Дякуємо.
Сніжинки свої ми повернули, зимоньку прикрасили, але в нас залишився ще без прикрас різдвяний віночок. А ось перед вами є різдвяний віночок. Вам потрібно відгадати, які предмети є на віночку, домалювати їх і прикрасити кожен різдвяний віночок, а внизу записати побажання на Новий рік. Що ви бажаєте учням класу, чи всім людям, чи своїй сім'ї? Домовилися? Працюйте. Все. Виконуємо завдання. Марк, покажи. Дивись. Зараз покажу. Ну, продемонструй мені. Угу. Крістін, покажи. Угу. Марк, е, Влад, дивись сюди. Угу. Покажи свій малюночок. Угу. Добре. Так, показуй. Угу. Кать, покажи. Так. Добре. Віть, покажи. Угу. Покажи, покажи, не кривися. Гарно посміхнися. Так, подивись, Сергій, добре. Так, хто? Дівчатка. Так. Покажи гарний малюнок. Ром, демонструй нам. Добре. Діан, покажи. Ні, ні, так красиво візьми, не видно. Добре. Артемчик, покажи нам. Поки потім домалюєш, покажи нам. Прошу. Ну, продемонструй, підніми. Пожалуйста. Е, так, покажи. Угу. Е, покажи, Аріш. Красиво. Дашка, покажи. Добре. І Єва, продемонструй. Добре, все, молодці. Ви прикрасили різдвяний віночок і отримуємо останню літеру К. І я вже думаю, що ви здогадалися, яке слово? Ялинка. Подивіться, скільки в класі в нас ялинок. І як ви гадаєте, а де міг Грінч заховати символ Нового року? Під яку ялинку?
Під ялинку.
Сергій, прошу, ти перше вже шукав і не знайшов? Нема? Ну, під цею нема, шукайте під іншою.
Я.
Ні. Там нема. Ні. Ні, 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 а то що, а то хіба зміюка? Зміючку шукаємо.
Вот ёлка,
Де?
Ну де? Я знайшла ось цю.
Ні, ні, ні. Є? Діана знайшла. Ходи сюди давай. Ось так. Дивіться, який гарний символ Нового року. І давайте ми заберемо старий рік
І новий рік.
і новий хай прийде до нас. Дякую вам, діти. Ви врятували святкову змію. Тепер все готово до свята. Бажаю вам, щоб в новий рік приніс якомога більше радості, щасливих моментів, затишку, головне – миру нашій Україні. А знак моєї подяки вам кожного з вас чекає святковий подарунок. З Новим роком!
Я теж. Ура, ялинка випала.
Вставайте, потанцюємо, далі подарунок від Миколая.
Далі подарунок.
Сідайте. Зараз. Миколай що приносить діткам? Солодощі. То ви всі сьогодні отримуєте от такі солодощі від Миколая.
Добре проведе новий рік. Можна я скажу?
Будь ласка.
Щоб настала у нас перемога і наш світ був е, найкращий. Ем, Україні, Україні перемогу і війна закінчилася. Я, я бажаю перемогу Україні і добра сім'ї. Я бажаю перем... перемогу. Я бажаю щастя і мир Україні. Я бажаю, я бажаю, щоб тато повернувся з Італії. Я бажаю здоров'я і добра.
Люд, ти що бажаєш?
Я бажаю, щоб Україна перемогла.
Я бажаю мира, щастя і грошей.
Я бажаю, щоб у мого брата був байк.
Я бажаю, а, щоб а, мир був здоровий і перемога настала.
Я Я бажаю, щоб закінчилася війна.
Я бажаю, я бажаю, щоб перемога настала.
Я бажаю, щоб мир настав в Україні.
Я бажаю календар за конфетами.
Ха-ха, календар з цукерками бажаю.
Я бажаю, щоб мир настав повсюди.
Добре, діти, я вам бажаю, щоб всі ваші мрії здійснилися і хай новий рік принесе нам перемогу. З Новим роком вас!
Дякуємо!